Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таро розклад на тему «Хто чи що у вас на порозі?». Розслабтеся. Три карти беремо. Хто чи що у вас на порозі? Хто чи що у вас на порозі? Хто чи що у вас на порозі? Тепер накриємо. Хто чи що у вас на порозі? Хто чи що у вас на порозі? Хто чи що у вас на порозі? Як треба буде, будемо брати ще карти. Хто чи що у вас на порозі? У вас на порозі успіх, прояснення всіх ваших ситуацій, все, що було неясно, незрозуміло, так, щастя, радості, розквіт ваш відбудеться в вашому житті, на вашому порозі. Вас чекає натхнення, вас чекає початок успішного нового життя. Хто був хворий, то виздоровіє, зцілення душі і тіла. Комусь випадає воз'єднання з сім'єю, хто посварився. Так, і ще друга карта. Чекає вас інтрига, спокуса, бути на чеку. Так. А також це означає, що може хтось вам пошкодити у ваших справах, і може йти до вас людина з обманом. Так. Наприклад, хтось може захотіти повернутися з минулого і бути на чеку, бо та людина прийде з обманом і маніпуляціями. Так, а також буде зростати ваша мудрість, багатство буде зростати, ваше покращення матеріального благополуччя, успіх у вашій творчості, успішна самореалізація там в усіх сферах. Хто в бізнесі, хто в інтернеті, хто на дому. Але будьте на увазі.